Чоловічі трикотажні джемпери від бренду Livergy всього 189 гривень за одиницю. Це в нас дуже класний німецький бренд Livergy. Ці джемпери мають гарний такий візерунок в норвезькому стилі. Подивимось з вами горловиночку. Вона злегка тягнеться. При цьому має дуже зручну блискавку для регулювання, щоб ваша голова могла легше пройти. Як бачите, вона дуже легко закривається, відкривається. Також такі манжетики на рукавчиках. І понизу також є манжетик. І дуже гарно тягнеться. В лоті в нас вони будуть в двох кольорах. Більша частина лоту це якраз таки ось такі, як темно-сині. А також ще буде ось такий чорно-білий. Тут є принт з людьми на лижах. Подивимось трішки на саме моделічок. По составчику в нас тут 100% поліакрил. По розмірам тут будуть S, M, L та XL. В лоті в нас 10 одиниць. Вартість всього лоту 1890 гривень. Вартість однієї одиниці 189 гривень. А для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.